Доброго дня! Ми ведемо наш репортаж з Миколаївського ліцею «Педагог». Тема, на яку ми сьогодні поговоримо – алкогольна залежність, міфи та реальність. А допоможуть нам в цьому наші ліцеїсти. Доброго дня! Вас турбує протиалкогольна програма «Сімейна розмова». Скажіть, будь ласка, чи є пиво алкогольним напоєм?
Так. Ні, я так не вважаю.
А тепер послухаємо думку експертів.
Вміст спирту у пиві складає від 3 до 6%, а інколи й до 12%. Це означає, що даний напій є алкогольним, і його часте вживання може призвести до алкогольної залежності.
Чи допомагає алкоголь зігрітися?
Так.
Алкоголь лише на короткий час зігріває організм, але пришвидшує обмін тепла з навколишнім середовищем і розширює судини. Звідти й часті простуди. Алкоголь більше охолоджує організм, аніж зігріває його.
Чи правда, що стан сп'яніння обтяжує покарання при скоєнні адміністративного правопорушення чи кримінального злочину?
Так, стан сп'яніння зменшує почуття реальної небезпеки. Така людина нерідко вчиняє тяжкі злочини і є небезпечною. За статтею 67 Кримінального кодексу України стан сп'яніння обтяжує покарання.
Чи допомагає алкоголь вирішувати життєві проблеми?
Так, я стаю розкутим, можу познайомитися з будь-якою дівчиною.
Ні, це лише ілюзія. Людині здається, що найкращий спосіб забути про проблеми – це вжити алкоголь. Лише пізніше вона розуміє, що це найтяжчий і найгірший спосіб. Отже, твоє майбутнє в твоїх руках.
Пам'ятай!
Якщо ти володієш фактами про алкоголь,
Знаєш про наслідки його вживання?
Ти володієш ситуацією.
Ти знаєш ступінь ризику.
І приймаєш рішення на користь безпечної поведінки.
Якщо ти довіряєш міфам, ти у небезпеці. Повір у себе!
Повір у себе! Бережи себе!
Бережи себе!
Живи з мрією!
Живи з мрією!